Більшість їжі, напоїв, які ми вживаємо, є хімічно кислими. Це усі м'ясні вироби, це майже всі варені, парені, жарені блюда, це особливо солодощі, особливо кава, чаї і тому інше. Це все нас дуже сильно закислює. І нашому організму доводиться регулярно боротися з цією кислотою, регулярно вирівнювати цей pH-баланс, який повинен бути в нашому організмі. Він це робить за допомогою лужних залужнюючих мінералів. Спочатку організм бере залужнюючі мінерали із крові, потім, якщо їх недостатньо і рівень кислотності постійно підвищується, він почне брати їх із кісток, із зубів. Якщо ви знаєте, що ваш раціон недостатньо збагачений залужнюючими продуктами, то досить важливо збагачувати свій раціон додатково лужними мінералами. Це кальцій, магній, калій і такі інші.